Наступна прогресія – це геометрична прогресія. Геометричною прогресією називають послідовність, перший член якої відмінний від нуля, а інші утворюються множенням попереднього члена на одне й те саме число відмінне від нуля. Це число називають знаменником геометричної прогресії. Отже, якщо говорити про формування геометричної прогресії, то ми весь час повинні множити на одне й те ж саме число. Наприклад, мінус один я буду весь час, наприклад, множити на три. Буду мати мінус один, далі мінус три, далі мінус дев'ять і мінус двадцять сім і так далі. Тобто ось це число знаменник Q. І для того, щоб його знайти, щоб знайти Q, ми B N плюс один ділимо на B N. Це означає, що ми наступний член геометричної прогресії маємо помножити на попередній. Наприклад, в даному випадку для даної прогресії це буде мінус три, ми ділимо на мінус один, будемо мати три. Аналогічно мінус дев'ять, поділивши на мінус три, ми будемо мати той самий знаменник три. Для геометричної прогресії у ваших довідкових матеріалах також є дві формули. Є формула n члена прогресії, B N дорівнює B один на Q в степені n мінус один. Тобто, якщо, наприклад, от для цієї самої прогресії я буду шукати, ну, нехай сьомий член цієї прогресії, то ми повинні перший член мінус один помножити знаменник, як ми знайшли, це три. А далі, якщо ми шукаємо сьомий член прогресії, тобто B сім, то сім відняти один це буде три в шостому степені. Отже, ми маємо знайти три в шостому степені і помножити на мінус один. Якщо говорити про три в четвертому степені, це відоме значення вісімдесят один. три в шостому ми отримаємо, коли три в четвертому помножимо на три в квадраті на дев'ять. Тобто вісімдесят один помножимо на дев'ять, це буде сімсот двадцять дев'ять, і далі множимо на мінус один, мінус сімсот двадцять дев'ять. Таким буде сьомий член цієї геометричної прогресії. В, знову ж таки дається формула суми n перших членів геометричної прогресії. Вона ось така. S N дорівнює B один, тут Q в степені n мінус один, що ділиться на Q мінус один. За цією формулою можна шукати суму, наприклад, п'яти перших членів геометричної прогресії, десяти перших членів. Тобто замість n відповідне число підставляючи, ми завжди знайдемо таку суму.
Якщо ж йде мова про нескінченну геометричну прогресію, то для знаходження n члена, для знаходження суми n перших членів можна користуватись цими ж самими формулами. Яка прогресія є нескінченною геометричною прогресією? Це прогресія, у якої модуль Q менше від одиниці. Тобто знаменник по модулю менше, ніж одиниця, а це означає, що знаменник виражається дробовим числом, дробовим числом меншим за одиницю, наприклад, мінус одна третя, одна третя і так далі. В цьому випадку можна знаходити суму всіх членів нескінченно спадної геометричної прогресії. І ця формула ось така: S дорівнює B один, що ділиться на одиниця мінус Q. Даної формули немає в довідкових матеріалах, але якщо буде зустрічатися завдання, пов'язані нескінченною геометричною прогресією, і буде йти мова про суму всіх її членів, то потрібно користуватися саме цією формулою. Як бачите, тут немає індекса n, тому що йде мова про суму всіх членів, а не про там, п'ять членів, сім членів. Тоді ми користуємося ось цією формулою. Геометрична прогресія також має властивість, що квадрат будь-якого члена геометричної прогресії, починаючи з другого, дорівнює добутку двох сусідніх з ним членів. Тобто, якщо говорити про геометричну прогресію, то ми можемо записати, що B n у квадраті дорівнює B n мінус один помножити на B n плюс один. Тобто, от, наприклад, ми візьмемо цю ж саму геометричну прогресію і можемо записати, що, наприклад, якщо я візьму число мінус дев'ять, то мінус дев'ять у квадраті це буде дорівнювати мінус три помножити на мінус двадцять сім. Як ми бачимо, це дійсно виконується для геометричної прогресії. І отже, користуючись оцими формулами, ми маємо розв'язувати завдання, пов'язані з однією і з другою прогресією.